Радий брати участь в сьогоднішньому засіданні, черговому засіданні Конгресу регіональних влад при Президентові України. Для мене цьогоріч це вже друге засідання такого формату в очній формі, був попередньо в Чернівцях. Безпосередньо Конгрес місцевих регіональних влад при Президентові України являється таким дієвим майданчиком, на якому ми, органи влади всіх рівнів, починаючи від президента, закінчуючи маленькими громадами, здатні зустрітися, здатні обговорити ту проблематику, яка існує в державі, в регіоні, а також в наших громадах в цілому. Проблематику оголошуємо, спілкуємося і шукаємо шляхи спільного вирішення цих питань. Повірте, ми також беремо безумовно участь у відновленні держави. Ми допомагаємо регіонам, які постраждали. Ми допомагаємо фортифікаційні споруди будувати в тих регіонах, які тривають оборонні сьогодні дії. Ми будуємо фортифікаційні споруди на нашому північному кордоні з Білоруссією. Безпосередньо і субвенцію надавали, і людські ресурси ми надавали на будівництво. Сьогоднішній день це багато викликів. Один з них – це внутрішньо переміщені особи, які сьогодні їдуть з Донецької області, з Херсонської, з Харківщини. Сьогодні вже поїхали із Сумщини. І наше завдання – скоординувати дії та знайти безпечні місця комфортного проживання для внутрішньо переміщених осіб, що ми на сьогодні і робимо. Безумовно, сьогоднішнє засідання, воно можливе завдячуючи тільки нашим Збройним силам України. Я дійсно їм вдячний, і тому, як скажімо так, наша їм віддача – це та підтримка, яку здійснює моя Ярунська громада. Цілковита співпраця, порозуміння з різними гілками влади, як обласною адміністрацією, так і з Кабінетом міністрів, Офісом президента, яка якраз спрямована для реалізації тих державних програм, які сьогодні озвучуються і президентом, і нашим урядом. Тому в такому симбіозі ми маємо працювати на користь нашої держави, користь нашого регіону та розвиток наших громад.
Я дякую очільникам громад, які долучилися до роботи Конгресу офлайн і прибули зі мною в місто Львів. Сьогодні завершальний конгрес 2024 року, і ми підбивали проміжні підсумки. Це, безумовно, надзвичайно важливі соціальні моменти, соціальні питання, питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки наших військовослужбовців, нашого міжнародного співробітництва, підтримки регіонів, які потребують нашої взаємодії. І мені надзвичайно приємно, що Житомирщина завжди першою, однією з перших відкликалася на підтримку тим регіонам, що потребують.
Сьогодні я прийняв участь в засіданні Конгресу, і дуже було приємно, що влада чує проблеми громад і є розуміння вирішити ті проблеми, які є. Дуже важливо розуміти і рух влади, щоб ми могли передати цю інформацію нашим мешканцям. Для мене дуже важливо чути, що президент робить все для того, щоб перемога була як можна швидше і меншою ціною, ціною життя наших військових. І ця робота ведеться на рівні інших держав.